Кузов підготовлений під ґрунт. Все було знято до голого металу з проємами. Маємо тут трішки шпаклівки, ну тут шов і шов, пороги варились. Маємо шпаклі по арці. З цієї сторони ще більш-менш. А з цієї сторони ми знаємо, тут була дирка велика. Згнило, виліплено було все зі скла волокна. Потім в наступних відео або вставлю рілси, як це все робилось. І подивитись. Почали підрізати. Точки всі вирізали, тут так само. Ну і зараз будемо все це виколупувати. Хто там каже, що ліпше варити чи ліпити зі скла волокна, то я вам відповім, ось поварено це місце, і що ми бачимо? Все воно згнило, бо ніяк не було оброблено. Взагалі тут ремонт такий був, аби який. Всю ржу вирізано, все те, що не підлягає відновленню, демонтовано, зачищено, оброблено перетворювачем, все по максимуму витравило. Зараз будемо зачищати, знежирювати та оброблювати закупорювачем від ось такої мілкої іржі, яка залишилась, яку неможливо було вичистити. Підсихає, потім беремо оксидний ґрунт і ґрунтуємо. Вже підготовлена друга сторона під нанесення скловолокна. Підготовлюємо епоксидну смолу та будемо все це заливати. Блін, трохи не встиг показати, як воно виглядає тут зі скла волокна. Ну, покажу тут ось все виліплено. Ця решіточка вже сюди підігнав її. Ось такий ось вигляд має зсередини. Блін, погано видно. Ну, зроблено на віка. Будемо на це надіятись, звісно. <laughs> Приступаємо до ґрунтування. Наносимо два шари кислотного ґрунта, потім трохи підсихає. І, мабуть, нанесемо 4 шари ґрунта наповнювача, щоб тут заповнити все і з першого разу вивести його.
На жаль, вчора не вийшло загрунтувати акриловим ґрунтом, бо вимкнули світло. Зараз трохи набиваємо риску на кислотному ґрунту і будемо ґрунтувати вже акриловим.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being
Цю сторону заматував, до речі, матував ось такою губкою. Це в нас градація 400-600. Класні губки, до речі, вистачає надовго їх, особливо тут сильно терти не треба, прикладати зусилля так само, бо можна цей кислотний ґрунт протерти. Бо є місця трохи протерти, ну це дрібниці все. Зараз буду робити вже другу сторону, знімати не буду її, вже покажу результат перед тим, як будемо ґрунтувати. Перший шар ґрунта нанесено. Чекаємо 15-20 хвилин міжслойна сушка та будемо розводити заново ґрунт і наносити вже другим шаром. Ґрунт, до речі, використовую ось такий. Ґрунт цей дуже добре треться, легкий в роботі і наповнення в нього дуже класне. Нарешті загрунтувався, нанесено було повних два таких хороших шари по всьому периметру, а ці місця, де була шпаклівка, було нанесено 4-5. Чекаємо 2 дні, потім приступаємо к шліфуванню. На сьогодні все. Для вас пройшла одна секунда, а для мене вже пройшло 2 дні. Ґрунт в нас підсох, вже вистоявся, наніс проявку. І зараз будемо перетирати, вирівнювати площини. До речі, використовую ось таку підошву та тріємовський кубітрончик 320-ї наждачного паперу. Виставляємо і починаємо працювати.
'Cause there ain't no way
No way.
Go to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here.
Так, за 10 хвилин все крило було перетерте. Як бачимо, із'ян нема, ніде проявка не видніється. Але отут трішки протер до кислотного, ну тут все одно ще буде один шар, скоріш за всього. Тут піддується на тій стороні, потім третім шаром будемо наносити ще епоксидний ґрунт. Зараз продовжуємо терти. Будемо сам батон цей перетирати і проєм. Ну, проєм, скоріш за всього, буде перетиратись губкою, бо площин тут нема. Робимо знову таймлапс. Під музичку дивимось, як я перетираю.
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Крило в нас зашкурене, виведено. Вже повністю все ідеально з першого разу. Батон так само, цей задній проєм перетертий. Тут дуже сильно виводити не треба, бо не видна сторона. Залишається зробити цей передній проєм та ту сторону. Знімати я це все не буду, щоб відео не було таким скучним вам, набридливим. Для вас це займе одну секунду, а для мене деякий час. Для вас знову пройшла одна секунда, а для мене вже майже тиждень, що було зроблено за цей час. Кузов вже підготовлений під фарбування. Всі площини було вирівняно. Також нанесено епоксидний ґрунт на весь кузов. І вже перетертий. Залишається нанести шовний герметик.
В ці місця, тут, де було все до цього зачищено. І будемо приступати до підготовки нашого гаража, до фарбування будемо його підготавлювати. Все прибирати, вимивати. І потім оклеїмо знову все в плівку, не гаємо час, беремо герметик і починаємо проходити всі шви, заповнювати, щоб в подальшому воно не ржавіло нічого. Герметик наніс на всі шви. Тут мерсоводи знають, на універсалах є шов, і він нічим не промазаний. Захистив герметиком цей шов. Сюди було нанесено герметик, який був знятий. Ну, тут мені красота не потрібна, бо тут захист йде пластиковий, нічого не видно. І наніс так само ось сюди на жолоб. Герметик повністю по всьому периметру багажника. Ще всі знають мерсоводи, які володіють 124, 140, 210, 211. Знають, що кромка арок як на передніх крилах, так і ззаду нічим не захищена, просто пофарбована. Я ж наніс сюди герметик повністю по всій арці і нанесено було герметик на ось цю поличку. Болячка на всіх мерсах <clears throat> полягає також, що бампер натирає це місце і потім крило починає гнити. Вже хотів, до речі, виїжджати, виганяти, щоб прибирати гараж. Але є один нюанс. Заключається він в тому, що в нас нема бака. Ліземо в підвал, беремо бак, ставимо, під'єднуємо всі шланги, бензонасос та виїжджаємо. Бак вже поставив на своє місце. Так само бензонасос, шланги хомутами притягнув. Лишається в нас крутити клеми.
Так, я думаю, мені вистачить. Що у нас? Зараз підсвічу, подивлюсь. Не тече з патрубків. Все бенч. Можна ще налити. Чи вже всю канистру вилити? Перший пуск за майже рік простою. Зараз прокачаємо. Давай. Не хоче. Видно, насос маслає в холосту. Тоді що будемо робити? Не хочеш ти так, по-хорошому, будемо по-плохому. Нам треба стравити повітря, відкрутити ось цей штуцер. Взяв ключ. Відкручуємо цей клапан. Так, ніпель. І тепер. Ага. А бензин то є. Тоді робимо. Закручуємо назад його. Крутимо. Є контакт. Спробуємо зараз ще одну маніпуляцію. Все-таки під'єднати оцей датчик абсорбера.
О, пішла ж. О, вже. Є контакт, є. Датчик абсорбера можна від'єднати. Мерседес. Вихлоп такий громкий, бо вихлопа в мене нема. Вихлоп знятий поки. До речі, що це в нас тут підтікає? Подивимось. Ага, все. Зрозумів. Глушимо. Забув ще один хомут зажати ось. А, воно і розсохлось тут. О, струя яка хірячить. Лізу знову під яму. Відкручую хомут, підрізаю шланг і вдягаю заново. Шланг підрізав, хомут підтягнув, замінив його на новий пуск. Трохи гідрокомпенсатор цокає, но нічого. Прогріється, перестане. Зараз виганяємо та починаємо прибирати наш гараж.
Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this.
Все зайве було знесено до підвалу. Прибираємо двері, бампер, задню ляду та передні крила на вулицю і розпочинаємо вже видаляти пил за допомогою компресора, видувати все.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait.
Після того, як видув всю пилюку з гаража, з підлоги, зі стін, зі стелі, розібрав так само яму, поприбирав ось ці кутники, де ставляться дошки. Ще й пройшов віником підлогу і зараз зробив Воду взяв, беру рідке мило. Сюди додаємо і починаємо розпилювати по стінам, прибиваючи ще краще пилюку. Пішло в мене 2,5 години на те, щоб захистити автомобіль плівкою, заклеїти проєми. Зараз не гаю час, розводжу фарбу і починаю фарбувати. До 11 повинен встигнути, поки світло не вимкнули. І я пішов фарбувати, а вам вже покажу готовий результат в кінці. Ось такий маємо результат. Борта пофарбовані. Такий має вигляд. Все блищить, шагрень в нормі. Але є деякі нюанси, які <laughs> виявились, коли я вигнав машину на вулицю, подивився. В подальшому будемо виправляти всі ці помилки, які були зроблені мною. А на цьому все. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Буду рад бачити вас на моєму каналі.